Кінологічний рух в Україні відроджується. Велика кількість спеціалізованих міжнародних організацій, як стверджують фахівці, призвела до розгубленості у лавах власників титулованих собак. Після чотирирічного занепаду в цій справі знову помітний прогрес. Про це повідомив президент Української кінологічної федерації, осередок якої знаходиться в Одесі.
Мы объединяем почти всю Украину. У нас более 50 клубов по Украине. Один из клубов находится в городе Ивано-Франковске.
Івано-Франківському клубу цьогоріч виповнилося чотири десятки. Традиційну виставку собак «Вірне серце» він провів теж у ювілейний 40-й раз. Вона зібрала 150 учасників з усієї України. Парад відкрили службові породи собак, які поруч із людьми у погонах щоденно стоять на варті громадського порядку.
Наш клуб називається «Клуб службово-спортивного собаківництва». Тобто акцент йде все-таки на службових собак, декоративні постільки-поскільки, але в основному ми працюємо, робота з собаками.
«Вірне серце» об'єднує найрізноманітніших чотирилапих – від собак завбільшки з господаря до мініатюрних майже кишенькових песиків. На екстер'єрних рингах вони беруть участь у конкурсі краси. Поруч журі проводить експертизу робочих якостей братів наших менших. Не забувають тут і про безпритульних собак. Благодійні організації знаходять серед відвідувачів дійства нових хазяїв для вихованців притулків. А меценати, які підтримали ювілейну виставку, мають проекти масштабнішої допомоги знедоленим тваринам.
Їх просто ганебно знищують, їх труять, вони в конвульсіях помирають. Тому треба об'єднати зусилля деяких, можливо, організацій, можливо, таких людей, які люблять собак, дати їм можливість займатися любимою справою, дати їм зарплату, створити притулок як готель, там, де можна і операції робити, і щоб в тому притулку було тепло зимою.
Переможець на виставці лише один, але він є у кожному із класів, відкритому серед юніорів чи найменших цуценят. Призовий фонд цього разу особливо щедрий. А родину беззаперечного фаворита виставки очікує відпочинок зі своїм улюбленцем на туристичному комплексі «Буковель».